Ідея організувати в художньому салоні виставку картин абстракцій належить Григорію Волкову. Запросили взяти участь у ній практично усіх художників Полтави.
тридцять чоловік учасників. Це і зрілі майстри, такі як Трохимець Мілютін, от, і маленькі е, діти, такі як от, Назар Корфіванюк. Тобто е, мені хотілося б, щоб були нові е, обличчя, нові роботи.
Такі роботи дійсно для Полтави нові. Розгорнута виставка абстракцій у нашому місті вперше. Абстракціонізм як стиль з'явився і набув поширення на початку минулого століття у країнах Західної Європи. Пробували так малювати і в Україні, проте за радянських часів це мистецтво осміяли, не зрозумівши.
Это такие работы, которые воспринимаются эмоциями, прежде всего. Для художника, э, которому очень хочется выплеснуть свои эмоции, а если он делает какую-то реальную работу, там в связи с техническими всякими сложностями его энергия и мощь э, сдерживаются. А здесь этого нет.
Деякі роботи на виставці не мають назви. Абстракцію номер один і номер два представив молодий художник Вартан Маркар'ян. У першій, він говорить, хотів передати вимір, а другу малював у піднесеному настрої.
Це просто гарний настрій, кольори, сонячний день, тобто такі емоції.
Художники зізналися, виплескувати емоції на картині приємно. Вони мають намір просити художній музей імені Миколи Ярошенка дозволу регулярно виставляти абстракції.